Ну, зараз така модна, даже популярна тема появилась. Панические атаки. Ну, а що вона така? Оригінальна дуже. Що тут такого? Дивіться, на чому построєно взагалі наше буття, це світ, наше життя ваше, на чому построєне? Переживання за дітей, да? Боязнь втратить дохід, роботу там, переживання за відносини, боязнь за те, що зараз відбувається, переживання та взагалі переживання за все. А що таке переживання, боязнь? Ну, це різновид страху. В основі чого оцього всього добра стоїть страх смерті. Ну, який нам зразу так не видно, нам оце все на поверхності тільки видно. Що тут такого дивного? Ми живемо в цьому, ми в перелякові в оцьому живемо. Що ж тут такого особливого, що в нас ці атаки? Це просто як різновидність цього переляку і все. Ну, скажете, а така як таблеточку ж якусь чарівну, щоб раз і порішав. Як її тут це? <laughs> Де взяти? Ну, така, ви ж осознайте, а скільки ви йшли до цих атак своїх? Це що вам за день звалилося отак? Ну ви ж, мабуть, місяцями і роками, скоріш за все, до цього йшли. Накаплювали, накаплювали непосильним трудом, оце, відкладали в собі оце добро. І потім воно реалізувалося це в виді оцього. Чи можна так швидко з'їсти щось, да, і раз, і порішати? Це ж у вас база вже там, уже, воно ж уже у вас структуровано все. І тепер воно просто вилазить, те, що ви накопили. Так а що ж робити, да? Ну, ось, дивіться, ми ж живемо в пошуку радості, в пошуку щастя, да? Ми хочемо якихось подорожей, якихось впечатлень, якихось знайомств, якихось феєрверків. Чого? Бо радості не хватає. Немає радості. Немає її. Поэтому оце і отаке, і біготня оця. Ой-ой-ой, це те, то те, щоб же ж десь її треба взяти, бо без радості ж як життя ж нема. А якби подумайте, що б було, аби ви стали носієм радості.
От ви носій радості, джерело радості. Чи може бути у носія радості панічна атака? Ну, це абсолютно різні полюси. Понімаєте, наскільки вигодно стати носієм радості. А ми поки що не носії. Ми шукаємо цю радость. Де б її знайти, де б її знайти. Тобто тут така ситуація. І як можна розібратися зі своїми оцими негараздами, атаками, коли ми перед собою, ну, коли в нас атаки, то, скоріш за все, ми ніколи перед собою не ставили питання, хто ми, де ми знаходимося і куди ми йдемо. Оці базові питання. Це ж база, основа, якби. Ви ставили перед собою ці питання? Поставте. І щось, може, прийде, якісь осознання якісь прийдуть, якісь рішення, може, прийдуть, розуміння якесь. Як можна поміняти свою основу, базу, яка построєна на страхові, коли нема перед собою питання не поставлене, хто я взагалі такий? І що я тут роблю? Чого я тут бовтаюсь взагалі на цій планеті? Понімаєте? Ось з чого починати треба, не з таблетки. З таблетку ви з'їсте, вам поможе на 2 часа, а далі що? А тут якби нема розуміння, що, хто я і куди я, і хочу розібратися зі своїми основами, які мене до цього довели. Так що пропоную вам почати з цього, а там, глядиш, і вималюється у вас якась модель поведінки нова, яка приведе вас до того, що ви станете носієм радості. Чого вам і бажаю. Дякую.